Привіт! Ви на каналі Насінтрав. З вами Лєра, і сьогодні ми з вами з'ясуємо, які види газонів існують. Поїхали! Головне, газон має бути практичним, нескладним у догляді та довговічним. Більшість видів газонних трав – це багаторічні злаки. За висотою зростання їх можна розділити на три яруса. У верхньому ярусі розташовані світолюбні трави, їх також називають верховими. Вони формують високі, заввишки сто сантиметрів та більше, грубі стебла та листя. У середньому ярусі розмістилися напівверхові трави разом із досить високими пагонами, а саме сімдесят-сто сантиметрів. Утворюють багато укорочених та дають кущ середньої щільності. Після скошування більшість швидко відростає та добре кущується. Нижній ярус – це низові трави. У них тонкі пагони висотою п'ятдесят-сімдесят сантиметрів з вузьким листям. Після скошування вони активно кущуються, утворюючи густу масу укорочених стебел та листя. Трави бувають багаторічні, недовголітні та перехідні. Трави з найдовшим терміном життя – це ті, які повільно розвиваються від проростання насіння до цвітіння. Трави з меншою швидкістю розвитку мають коротший термін життя. Найбільш цінні види – це низові. Нагадаємо, що при виборі насіння варто враховувати такі рекомендації. У жодному разі не використовуйте монокультуру, адже це може призвести до втрати всього газону. Тому що на його здоров'я впливає як кислотність ґрунтів, погодних умов, так і вологість холодної пори року. Обирайте травосуміш з трьох-п'яти видів трав, що доповнюють одне одного, створюючи тим самим довговічний газон. Не варто купувати травосуміш з гарною назвою. Краще опиратися на її склад в залежності від вашого типу ґрунту – пісок, глина, суглинок чи чорнозем. Обов'язково враховуйте інші умови на вашій ділянці, а саме тінь, схил чи близько розташовані ґрунтові води. Поговоримо трохи про монокультури та які саме підійдуть під той чи інший вид посіву. М'ятлик луговий. Рослина, що утворює прекрасну густу дернину, добре росте на вологих ділянках, але не полюбляє затоплення. Невимогливий до ґрунтів, але не переносить підвищеної кислотності. Добре витримує суворі зими, тому що здатний накопичувати запаси поживних елементів не тільки в корінні, а й в підземних пагонах, що забезпечує його раннє весняне відростання. У суміші із вівсяницею червоною рекомендується для озеленення схилів. Райграс пасовищний або багаторічний. Дуже швидко відростає, особливо після поливів, і формує соковитий трав'яний покрив. Сорти цього виду погано переносять посуху, тривале затоплення та близьке розташування ґрунтових вод. Райграс пасовищний чудово росте на ділянках, забезпечених необхідною кількістю вологи, та погано розвивається на важких ґрунтах. Це основний компонент спортивних газонів та ремонтних травосумішей. Вівсяниця червона. Рослина невимоглива до ґрунтово-кліматичних умов, росте навіть на бідних та сухих ґрунтах. Різні сорти вівсяниці червоної є цінними складниками газонів на проблемних ділянках. Вівсяниця овеча – низовий злак з вузьким численним листям. Посухостійка, навесні відростає рано та повільно.
Довговічна, добре переносить витоптування та низьке скошування. У посушливих умовах є важливим складовим для звичайних та лугових газонів. Конюшина повзуча – багаторічна низькоросла рослина, до ґрунтових умов невимоглива, посухостійка, розвивається повільно. Світолюбна, але затінення не виносить. Після скошування швидко та енергійно відростає, утворює слабку дернину. Придатна для лугових газонів та дернових покриттів різного призначення. Виведені селекціонерами нові газонні сорти всіх цих видів трав здатні розвиватися в затінених місцях, витримують засолення ґрунтів і не потребують надмірного догляду. Тому використовуються для створення газонів різного призначення. Ставте лайк, якщо сподобалось відео. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі! Давай все-таки кину.
Не надо.
Я не такая, вот такая. Ой. Крапка.